Дівчатка, усім привіт! Нарешті я зібралася вам познімати свої відео. Сьогодні у нас буде, як ви зрозуміли з назви, відео про мої покупки за, ну, рахуйте, останні десь півроку. Тут буде, звісно, не все, тільки таке, що я або повторюю на постійній основі, або ж щось новеньке, або те, що я б радила вам повторити. Також, дівчатка, хотіла відразу вам сказати, що 99% це у нас з вами буде догляд. Так як декоративну косметику зараз я не купую, в мене є все в наявності, купувала тільки один продукт, про який я розкажу. Розкажу, чому я його купувала, хоча в мене така категорія на той час і була. Так, давайте ми не будемо з вами довго затримуватися і почнемо. Покажу вам відразу два продукти, які я повторюю щоразу. Тонік від Clinique десь раз на 3 місяці я купую, а ось цей гель для вмивання від La Roche-Posay я купую приблизно раз на пів року. До речі, зараз вийшов цей терапак, я купую його, він десь виходить гривень на 150 дешевше, переливаю сюди і користуюся. Люблю ці два засоби у себе в догляді, вони у мене незмінні. І я, до речі, побачила, коли я мінімізувала свій догляд, коли я зупинилася на певних позиціях, які я не змінюю, у мене обличчя менше висипає, на ньому менше чорних точок. В принципі, висипання великі в мене не з'являються, декілька можуть там бути невеличких, маленьких. Тому, якщо вам цікаво така тема, то скажіть, я вам окремо зроблю відео про мій догляд зараз, наприклад, на зимовий так період, він тільки починається, дещо я зараз буду докуповувати, змінювати там, і якраз можу вам дати повний такий свій варіант догляду. В мене комбінована схильна до жирності шкіра. Так, давайте далі. Що ще я купувала? Ще я купувала ось такий від Medipeel крем. Як бачите, <laughs> він вже скоро в мене з'явиться в порожніх баночках. Що я можу сказати про нього? Він зволожує шкіру, він її не пересушує, не перенасичує, обличчя з ним м'яке, приємне і, знову ж таки, жодних висипань нього, ну, після нього якихось додаткових то в мене немає. Тут у нас у складі є ніціамід, так, аскорбінова кислота, Ну, працює. Поки він наче як працює, тому, скоріше за все, або його буду повторювати, або ще від Medipeel хочу продивитись такі оці в гранулах, в них популярні теж були один час крема. Тому можу рекомендувати, використовую я його виключно на вечірній догляд. На ранковий догляд я використовую зараз стік від Beauty of Joseon. Мені його Лізочка дарувала. Але, в принципі, останній, ну, десь фактично рік, мабуть, в мене точно пішло дві баночки звичайного. Так, це стік третій, і ось це я собі придбала четвертий, вже такий, бачите, цей з рисовою водою. Той, що такий стандартний, його не було в наявності. Тому в мене закінчується стік, і буду використовувати ось цей сонцезахисний. Тут у нас з вами SPF 50, в нього дуже-дуже класна легка текстура. Мені він цим подобається, він легко наноситься. В принципі, в мене товаришує з будь-яким тональним, яким я користувалася. Ціна більш-менш помірна, я так вам скажу, для якісного сонцезахисту. Але, знову таки, в мене, наприклад, косметолог не дуже його схвалила по складу. Тому не знаю, можливо, цей закінчу і буду приглядатись до чогось іншого вже на літо, тому що на зиму зараз буду, закінчу зараз той стік в мене, потім буде цей крем. Паралельно, можливо, скоріше за все, на зиму я візьму просто звичайний якийсь зволожуючий крем від Vichy, це серія Mineral, і просто тональний з SPF, тому що на зиму, як на мене, тонального з SPF захистом більш буде, ну, ніж достатньо. Так, по обличчю ще в нас. Дівчатка, в мене закінчується, в принципі, він стоїть там на ванні, гідрофільний бальзам від Heimish. Я вирішила, що трішки надоїло мені гратися <clears throat> з баночками. В дозаторі взяти собі гідрофільну олію. Це в нас від Міша. Я вже нею такою користувалася. Насправді, дівчата, я купувала її не так давно, в мене було використано трішечки. І в мене є ще така сама баночка, але вона стоїть просто в іншому, ну, в душі. І я туди долила засобу, тому що в мене інколи буває таке, що я залізла в душ, потім згадую, що я не змила косметику, треба йти за гідрофільними бальзамами якимись. То я вже туди відлила, щоб він там був.
Користуюсь зараз ним на постійній основі. Він у нас тут проти очищаюча олієчка, проти чорних точок для комбінованої шкіри. Допомагає очистити пори. <clears throat> Вона має такий легкий цитрусовий аромат, гарно змиває будь-який макіяж, ідеально змиває туш, не залишаючи якихось, знаєте, таких темних кіл під очима. Ну, мені воно дуже подобається, і саме ці формати дозатора, як ви розумієте, мені подобається найбільше. Я б хотіла, знаєте, що сказати, щоб якби Хеміш, зараз я бачила, в кого в нас, щоб не збрехати, то Б'юті, здається, наш український бренд, гідрофільний бальзам, випустили оці такі з дозаторами, що крутиться і там звідти крем виходить. От якби гідрофільні бальзами ще випускали від Хеміш такими дозаторами, взагалі б їм ціни не було, я б користувалася ним на постійній основі. Ну, можливо, чередуючи з ось цим від Міша. Цей, боже, дівчата, не гідрофільною олією, а від Гарнієру у нас міцелярна вода. Я ще, скоріше за все, не прокинулася до кінця. Так, що стосується міцелярна вода, дещо потрібно, як на мене, більше часу, коли нею користуюся, щоб змити макіяж, і не завжди вона так якісно змиває. Інколи буває, якщо в мене щось взагалі дуже-дуже легеньке на обличчі, то можу нею скористатися, а так ні. Тим паче, коли ввечері я дуже втомлена, все одно ти міцелярну воду змиваєш потім, ну, гелями, так? Тому, як на мене, ці продукти набагато швидше змивають макіяж, швиденько тоді його змив чимось таким мильним і швидко гарно лягаєш спати. Так, тому, от я ж кажу, для мене зараз продукти з дозатором, я хочу крема максимально з дозатором, знову таки, якщо ось ці тюбики я туди не залажу пальцями, то мені ще подобається. Що мене зупиняє придбати крем з гранулами від Medipeel, те, що так, там є лопатка, але все одно, знаєте, постійно ти туди, ну, як, чимось туди тикаєш, скажімо так. Пальцями, лопатками, хоч там миєш, витираєш, ну, це не важливо, як на мене. Все одно туди залазиш. Тому хочеться щось такого. Тому таке, дівчатка, в мене покупки по догляду.
Далі, по догляду, ну, ще, дівчата, з моїх таких останніх, це ось такі три бальзамчики від Eveline. По ціні вони набагато дешевші від Carmex, але працюють вони 100% однаково. Користуюсь ними я, мій чоловік, інколи діти користуються, але їм я з Notino замовляю такі великі набори, там на 12 штук, Marvel серія, то вони користуються ними. Зимовий період, коли губи дуже сильно сохнуть. Тому таке поповнення, що в мене тут? У мене є тут чері, манго і кокос. Аромати легкі, приємні, ненав'язливі. 100% вони працюють. Так, давайте, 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 давайте волосся, потім тіло, потім декоративна косметика. Тут небагато, дівчатка, залишилося, я вас сильно затримувати не буду. Так, по волосю, дівчатка, вирішила повторити ось таку відсойку, дзеркальну водичку. Я не можу сказати, що я була від неї у захваті, але щось дивилась, дивилася, вирішила повторити поки що її. Скажімо так, дати їй другий шанс. Якщо ні, то, скоріше за все, буду повторювати від L'Oreal таку помаранчеву серію, тому що інші серії там ці водички мені взагалі не сподобались. Ефект ламінування за 10 секунд. Ефекту ламінування немає, у мене пористе, таке трішки хвилясте волосся, тому от хочу, знаєте, вона трішки пригладжує після от використання, не треба якихось додаткових там масел чи ще щось. Вона насправді дає, ну, невеличке таке розгладження волосся, тому хочу їй дати другий шанс, можливо, там якось інтенсивніше нею скористатися для того, щоб бачити більш такий кращий результат від цієї водички. Ні, то хочу потім повернутися до Лореалівської. Також, дівчатка, повторила я ось такий шампунь від Masil, 5 пребіотиків. Це серія в нас з яблучним оцетом для жирної шкіри голови. Повинен він непогано у нас ось так. Давайте. Склад вам, в принципі, повинен бути видно. Не можу сказати, що якийсь тут супер-супер склад, але не на останньому місці. Так, у нас тут з вами йдуть різні фруктові екстракти, там квіткові екстракти, ну, тобто не на самому останньому це все місці в нас іде. Непогані шампунчики, вони мені подобаються, гарно працюють, непогано очищають шкіру голови, волосся вони мені не пересушують, хоча на кінчиках воно у мене дещо таке сухе, але тут більш потрібно їх підстригати частіше, мабуть.
Все з ними добре, все з ними класно, ціна на них, ну, досить часто така більш-менш адекватна. Так, наступний продукт, дівчатка, для волосся, я вже його купувала і вирішила зараз повторити. Почався сезон випадіння волосся, так я паралельно ще п'ю каву. І я взяла ось такі ампули від L'Oreal Professional. Останні декілька років я використовувала від Vichy, їх там більше, якщо перерахувати по кількості саме на ампули, то вони виходять дешевше, але цього разу я вирішила взяти 10 штучок. І, ну, сподіваюсь, мені їх просто вистачить на курс, а там будемо дивитися, якщо на курс не вистачить мені і волосся так само буде продовжувати сипатися, то буду повертатися до Віши. Аміноксил, основний компонент в цих ампулах однаковий, що там, що там, як вам відомо, що, в принципі, L'Oreal і Vichy – це один концерн виробничий, тому формули у них достатньо схожі. Змінилось тут пакування, змінилася, я так розумію, дещо трішки формула. Омега-6 була, аміноксил був. Так, ну, ролик то зрозуміло. Я думаю, що змінилась трішки формула також. Змінилось дещо пакування, тому що раніше воно просто відкривалося. До речі, чому я саме хотіла взяти L'Oreal? Ще, тому що раніше вони тут відкривалися, закручувалася ця кришечка, її можна було зняти, закрити з тою, ну, першочерговою кришкою і використовувати по пів ампули. Зараз такого тут не виходить, тому що вона, бачите, вона тут зрізається, оця кришечка. Ну, тобто ви закручуєте з такою штучкою, вона зрізається, відкривається, якщо її так і залишити. А так як я волосся мию через день, інколи через два, то вона просто-напросто, цей продукт висохне. Наноситься воно на чисту суху шкіру голови вже. До речі, воно волосся не жирнить. Ну, для, от, наприклад, я коли зранку помила, то на наступний ранок вже треба, ну, робити або хвіст, або якусь, можна, таку легку зачіску зробити. То, ну, немає такого, що, знаєте, я його нанесла, і все, вже на наступний день точно потрібно мити голову, точно там це. Ні, немає, воно не обтяжує волосся, шкіру голови там брудніше воно вам не робить.
Все з нею добре, тобто 10 ампул там на місяць мені більш ніж вистачить, побачимо. Я не скажу, що в мене якось супер сильно сипеться волосся, просто я пофарбувалася в дещо темніший <laughs> колір, чим зазвичай, і тепер в мене волосся на підлозі набагато помітніше. Є, тому, дівчатка, буду користуватися, подивимось, якщо мені не вистачить цих 10 ампул, то, скоріше за все, повернуся до Віши. Так, тіло. До речі, замовляла L'Oreal і Eveline я замовляла на мейкапі, і там в подаруночок мені поклали від Dolce Gabbana ось такий парфум пробничок Garden. Не знаю, скористуюсь, спробую. У мене взагалі я в парфумах такий, знаєте, непоганий, можливо, аромат. Я в парфумах дуже сильний однолюб, у мене там буквально, ну, 2-3 види ароматів, якими я там користуюсь на постійній основі. Коли вони закінчуються, я повторюю їх. Інколи хочеться, знаєте, щось спробувати нове, я йду в Брокард, принюхуюся, я можу місяць, два, три, чотири ходити, там, бо я розумію, там, мій скоро закінчиться парфум. Вибираєш, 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 і приходить час купувати, купуєш те, що й було. От з парфумами в мене саме так. Дівчатка, у мене закінчується мій скраб для тіла. І вирішила повторити собі ось такий від Top Beauty з кокосом аромат Bounty. Цукровий скраб, мені в ньому все подобається. Має приємний такий аромат, саме, от, бачите, тут наче як шоколад зверху, саме Bounty, не просто кокосу, а от іменно такий кокос з шоколадом. Непогані скраби, мені дуже подобаються, але останнім часом, ой, вибачаюсь, так як я досить рідко користуюсь саме скрабами, то взяла собі маленьку баночку. І, дівчатка, повторила ось такий антипреспірант від BioTrade, це болгарська компанія, 10 днів. Я його купувала дві штучки в наборі. Одна в мене зараз в використанні, інша лежить в запасах. Ним користуємося ми раз на 10 днів. Як то сказано, перший тиждень, там 10 днів щодня, увечері, після душу, бажано на суху чисту шкіру ми його наносимо потім раз на 10 днів. І насправді, дівчатка, він працює, я помітила результат, тому що в мене, ну, така повишена пітливість і ну, потовиділення набагато краще, немає запаху на одязі, наприклад, блузки, кофти, футболки я можу носити 2, ну, там, 3 дні.
Жодного запаху немає, причому саме потовиділення воно не блокує. Так, воно дещо менше, воно не таке, не стільки, скажімо так, велике, особливо влітку, але при цьому аромату фактично немає. Можу рекомендувати, дівчата, 100%, я буду на постійній основі користуватися протягом, скажімо так, ну, в перерві, я в основному не 10 днів, насправді, а в мене тиждень, тому що десь в неділю, така, знаєте, великий банний день перед початком тижня, коли я можу там полежати довго у ванні собі, там, з пінами, з усім, з усім, з усім, ну, я його не ношу, і так, ну, кожну неділю. От, а протягом тижня один-два рази максимум на тиждень я використовую або в мене є гелеві дезодоранти, або сухий. От досить рідко, але можу ними скористуватися протягом тижня. Все. На щоденній основі потім я не користуюся, і насправді, от, ну, дівчатка, є результат, є що порадити вам. Спробуйте, ви не пожалкуєте. В них ще також є для ніг, він в мене теж є, але, якщо чесно, насправді дещо забуваємо ним користуватися, але думаю, зараз, ну, ось починається, коли ти постійно з холоду в тепло у взутті виходиш, особливо ми з чоловіком на роботі, діти в нас якось приходять, ну, ми їх підвозимо до школи, вони там перевзуваються, і потім, ну, додому йдуть вже знову таки в більш теплому взутті, в школі вони ходять в такому більш легенькому. То їм ми не будемо, а ми з чоловіком, ну, не перевзуваємось, тому я думаю, що потрібно буде його якось більш поставити на видне місце і частіше ним користуватися. Так, дівчатка, по доглядовим засобам це все. Залишився у нас один єдиний декоративний продукт, який я купила за останні півроку. Це в нас тональний крем, новинка, ну, відносно від L'Oreal Skin Inc. У мене він в 130-му відтіночку Cool. Насправді я його брала, тому що починалося літо, я починала дещо засмагати, я бачила, що мені, скоріше за все, потрібно буде більш темніший тональний засіб і легкий. Побачила цю новинку, почитала за неї і вирішила її придбати. Скажімо так, підводячи висновки, я не засмагала, більш темний тональний мені не потрібен був, справлялася бронзерами. І Ну, не те, що викинула кошти на вітер, але я спробувала, тепер можу дати вам відгук. Дівчатка, якщо у вас є час, і ви з ним зможете відразу затоваришувати, ви можете його придбати, тому що насправді дуже класний продукт. В плані він дає легке, тонке покриття, яке перекриває недоліки, тримається протягом дня. Я його фіксувала там просто один раз пудрою зранку, все, далі я макіяж не поправляла. Увечері, коли я, наприклад, приходила до косметолога, вона мене декілька разів запитувала, що в мене на обличчі, тому що вона його досить довго змивала. Ну, коли, звісно, я з роботи їхала до косметолога, додому я не могла заїхати і змити макіяж. Тобто тонким шаром, класно тримається, дуже круто все він вам перекриває, так. Але тепер повертаємося до мінусів. На моєму обличчі він, наприклад, окисляється. І якщо його одразу, причому не те, що там, дівчатка, 2-3 хвилини, ні, 2-3 секунди, якщо десь його неправильно розтушувати, він в мене було таке, знаєте, лягав, дивіться, от я зараз спонжем навіть цим наношу, бачите, яке от таке легке, легке, легке водянисте покриття. До речі, це, ну, він не матовий фініш, фініш у нього натуральний. Давайте. Він в мене окисляється, і коли я його там наношу, наприклад, його було там багато, зараз він, я вже, дівчата, навіть скажу, він у мене в порожніх пляшечках лежить взагалі. Його так от наносиш, і потім, поки там візьмеш спонжик, починаєш його тушувати тим спонжем, <laughs> дівчата, він бувало, ця полоса, яку я відразу наносила, вона окислялася, причому окислялася вона десь за півгодини. Я приїжджаю на роботу, я розумію, що в мене, знаєте, на обличчі тут темна полоса, тут темна полоса, тобто саме там, де я його наносила перед тим, як розтушовувати. Тому останнім часом я його брала, набирала спонжем, ось цим, ну, аплікатором, точніше, сюди, і вже з руки спонжем переносила на вологим спонжем на обличчя, і тоді в мене не було якихось полос, не було плям, лягав він, до речі, так само. Що ще? І він досить швидко фіксується. Тобто, ну, ще, бачите, такий вологий фініш, наче. І він ще тушується, я вам хочу сказати. Але, <laughs> дівчата, ви його вже просто так не зітрете, знаєте, не підправите. І от мені не подобалося, що він окислявся. Хоча я брала такий, ну, 130-й Cool у мене, так, Rose, бачите? Не бачите, ось так, бачите, Cool Rose. Все одно він окислявся в якийсь такий трішки, Жовтим відтіночком. Бачите, я взяла так, а що мені б його вам зараз показати? Серветки в мене тут немає. А, зараз я знаю чим. У мене тут поряд, дівчатка, ось такі спонжики лежали, дивіться. Ну. Так це його тільки нанесла, бачите? Зовсім трішки. Якщо так протерти, то, звісно, буде ще. Але знову таки, давайте порівняємо, бачите? Ну, у мене вени досить непогано так видно, то він гарно перекриває. І він дає саме такий ну, натуральний цей фініш, він дуже тонко лягає. Потрібно, якщо підібрати правильний відтінок і навчитися його наносити, щоб він вам не давав таких негарних ефектів на обличчі, то, ну, насправді дуже круто, вистачає його надовго, він досить рідкої консистенції. Я, закінчуючи його, дівчатка, я навіть, ось, як бачите, діставала стопор, тому що, ну, насправді, коли я вже навчилася ним користуватися, він мені дуже-дуже сподобався. Єдине, що нам, ну, тут немає в нас з вами SPF, тому на зиму я його не повторюю, літом я і так використовую. Цей, як його? SPF, тому, можливо, на літо я його повторю, просто, наприклад, в 120-му або взагалі в 110-му відтіночку треба буде піти там вже в офлайн-магазини, так, і там потестити, який відтінок точно я захочу. Так, дівчатка, я ще говорила, що в мене небагато, небагато, небагато всяких різних покупочок. В итоге вона говорила аж на 25 хвилин. Так, я вас всіх люблю, цілую і до скорої зустрічі у відео про порожні баночки. Дівчатка, воно буде скоро, я вам обіцяю. Я постараюся сьогодні його також відзняти і, скоріше за все, вже завтра вам його вивантажити для того, щоб потім завантажити вже і відзняти, до речі. Те, що не знімала косметичку на листопад. Розкажу дещо, що я там хочу зробити. Все, вас люблю, цілую. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!